Всім вітання, друзі! Ви на каналі ОбходиСвіт. І сьогоднішня наша мандрівка занесе в нас мальовниче селище поблизу Львова, село Раковець. Як ви можете здогадатися з назви, воно пішло від того, що в водоймах біля селища було дуже багато раків. Колишня назва – це було село Млинів, тому що через терени його протікає річка Зубра, на якій колись стояло дуже багато млинів. Ще одним таким цікавим фактом є те, що річка колись була повноводною і з Дністра заходили кораблі у селище. А ще тут надзвичайно мальовнича природа. Різноманітні породи дерев, за словами тутешніх мешканців, деякі з них використовувалися у оздобленні Львівського оперного театру. А ми з вами повертаємось у село, щоб показати вам історичну пам'ятку, а саме костел Святого Валентина.
Коли ми хотіли відзняти матеріал усередині костелу, здійнявся вітер і закрив перед нашим носом двері, що стало свого роду попередження, що костел зараз знаходиться в дуже критичному стані і в будь-який момент все може обвалитися прямо на голову. Це не дивно, адже його велика історія дуже сумна і дуже трагічна. У тисяча вісімсот вісімдесятому році під час чергової пожежі костел дуже сильно постраждав, але за короткий час був відбудований. У верхній частині фронтону знаходилась фігура Матері Божої. Права частина обличчя з цієї фігури була прострілена у часи комунізму. У роки Першої світової війни від реквізиції костел втратив усі дзвони, металеві деталі органу та срібний кубок. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році після закриття храму більшу частину інтер'єру було знищено і спалено. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року храм використовувався як колгоспний склад для зберігання мінеральних добрив та запчастин для техніки. Від вісімдесятих років храм стоїть пусткою, а у дві тисячі тринадцятому повністю обвалився дах. З того часу його цілісність тільки погіршується.
А що?
Я?
Екскурсію проводите?
Ну а як же? Бурку, покажися, ой так.
Боїться?
Ой, молодець, який я красавчик, нема ради.
Далі ми познайомились з прекрасною жінкою, яка розповіла дуже багато цікавих історій. Зокрема, про їхню стару пилораму, на якій було створено колись козацьку чайку «Спас», яка зараз мандрує світом.
Якраз тут на поляні, то там є хто лізе купатися зробили.
Полюбувавшись тутешніми качками, ми прямуємо далі в село Підтемне, щоб поглянути ще одну історичну пам'ятку – закинутий костел.
І здавалося, це все б мало бути логічним завершенням нашої мандрівки, але не сталося, як гадалося.
Що ще стало? Застряв? Коротше, загрузли дуже жорстко. Пробували виїхати, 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 поки, поки твердо не застряли. І тут хлопці відпочивали і нас витягнули.
Дякуємо всім за перегляд. Не забувайте про кнопочки ютубні, які знаходяться знизу під відео. А ми з вами прощаємося ненадовго. До наступних зустрічей. І не забувайте, що навколо багато цікавого.